Акела промахнувся. Тут історія стоїть в тому, що от ми візьмемо приклад, да, був ж період, коли був так званий Дімка, да, президентом. Всі прекрасно розуміли, що це просто фунт, що в центр впливу, да, там, окей, переїхав він в кабінет прем'єр-міністра, але центр впливу тут. Вказати публічно, да, от як Єльцин сказав, ну, я устал, я ухожу, це показати, от тепер він буде приймати рішення. І в цей момент він віддає контроль над, в тому числі, своїм життям. Навіщо це йому, коли він в такому віці і ним рухають амбіції війти в історію? Ну, мені складно зрозуміти там, тих, хто говорить, що таке може бути. Ну, я такий варіант не розглядаю. Влада перейде в якісь інші руки лише після того, коли зникне Путін. І тут питання ще того, чи не будуть грати зацікавлені наближені люди, да, там різні, там, від теорії змов до практики, дивіться, в нього тут відрізняється фізіономія, щось якось дуже різний Путін. Не виключено, да, що там з пластичними хірургами поробили йому клонів. Да, як для того, щоб показати, а він ще є, от він, і вже намагатися, да, використовувати цей фонд. Ніхто не знає, як буде. Мені здається, що це як, знаєте, як забавка останніх місяців улюблена, гадати на Трампі, то це так само гадати там на історію, а чи буде якийсь наступник, чи не буде. Мені здається, що все буде залежати від того, на що буде спроможні Збройні Сили України, наскільки буде сильна наша дипломатія і взаємодія з партнерами, щоб через відмінний від обіцяного сценарій розвитку подій зчинити внутрішню кризу всередині Російської Федерації. Бо, як кажуть, да, російський бунт безпощадний. Там ніхто не буде шукати демократа. Ми от можна подивитися там, да, на що було по Навальному і що було, коли йшов товариш там, маршем на Москву. Да? Пригожин, і там особливо поліція не боялася втручатися. Тобто там поважають силу.
Та більше, він збивав гвинтокрили, які летіли в його бік.
Тобто в імперії піддані коряться виключно сильні, грубій силі. Хто сильний, той бере владу. Тому Путін точно не поступиться владою, бо він розуміє, що той, хто візьме владу, буде заподіювати цю владу і цю силу відносно всіх загроз для власної влади. Якщо в нього буде відчуття загроз від Путіна, в тому числі буде усунутий Путін.